Я знаю, сповниться усе, і я чекаю, мене Дух Божий піднесе в оселі раю, тобою лиш єство живе, нема миліше, чекаю, Господи, тебе, приходь скоріше, чекаю, Господи, тебе, приходь скоріше, я не тутешня, я твоя, я наречена, ця занечищена земля, вже не для мене, тобою лиш єство живе, нема миліше, чекаю, Господи, тебе, приходь скоріше, чекаю, Господи, тебе, приходь скоріше, уже на обрії кінець, долини плачу, весілля люблячий Отець, для нас призначив тобою лиш Єство живе, нема миліше, чекаю, Господи, Тебе, приходь скоріше, чекаю, Господи, Тебе, приходь скоріше, і щастя більшого в житті вже буть не може, щоб за дружину стать тобі, по волі Божій, тобою лиш єство живе, нема миліше, чекаю, Господи, Тебе, приходь скоріше, чекаю, Господи, Тебе, приходь скоріше.
Слава Богу, брати і сестри. Слава Богу. Бога ніколи біжатися перед Боже лице. Ми попросимо, щоб Він був з нами, щоб Він благословив нас, щоб Він благословив нашу молодь для участі в цьому служінні. Хай буде прославлене ім'я нашого Господа. Щиро помолимося перед нашим служінням. Славу Тобі несемо, хвалу Тобі і честь складаємо, Боже наш, Спасителю наш. За любов Твою, доброту до нас, за те, що Ти нас бережеш, милуєш, благословляєш, прощаєш. Щиро Тобі хвала, щиро Тобі подяка. Прошу Тебе.
Святого
Хай Господи, Твоя благодать наші душі, наші серця, свої потік наші благодать наші душі.
Жертву Святого імені Господа ім'я Господа, Господи,
Дай нам розуміти істину, чесно і Хай Боже Твоє благословіння буде
наших сердець.
Ми помолимося благодаті, хай Твоє ім'я
Слава
слава Тобі. Хвала Тобі, Боже наш.
Ми Тобі приносимо подяку, святий Батьку Небесний, за те, що Ти дозволив нам зібратися в цей вечірній час. Ти Бог наш, Ти нас бережеш, Ти нас охороняєш, Ти нас ведеш і Ти привів нас на це служіння. Я, Господи, бажаю, щоб Ти говорив до нас. Благослови, благослови, Господь, кожного учасника, через якого дай нам почути слово від Тебе, Боже. Благослови, Господь, співи, благослови вірші, благослови проповіді. Нехай, Боже, Твоє Слово Святе буде для нас приємним, солодким, тим, яким збудовує нас. Благослови, Господь, щоб ми були уважними, щоб ми, Господи, серйозно приймали Твою науку святу. І дай нам ще більше зрозуміти, як Ти любиш нас, який Ти добрий, який Ти благий, який Ти Бог справедливий і той, хто любиш допомагати і милувати. Будь із нами в цьому служінні, возвеличся і прославлений будь, Бог Отець і Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь. 559.